Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук запевнив, що причина авіаційної катастрофи винищувача F-16 буде встановлено. Триває розслідування із залученням американських партнерів. Жахлива авіаційна катастрофа літака F-16, який пілотував один із найкращих українських льотчиків-винищувачів Олексій Месь, сколихнула увесь світ. Так, 26 серпня 2024 року, у день наймасштабнішого обстрілу України, ми втратили підготовленого пілота, втратили F-16, але ми не втратили людяність і віру в перемогу. Безумовно, ми з'ясуємо причини авіаційної катастрофи, написав Олещук. Він зазначив, що вище керівництво держави одразу отримало доповідь про катастрофу. Було отримано попередній звіт. До розслідування причин долучилися партнери України зі США. Командувач повітряних сил Збройних сил України назвав народну депутатку Мар'яну Безуглу інструментом для дискредитації вищого військового керівництва країни та ньюзмейкером ворожої пропаганди, зазначивши, що їй ще доведеться вибачитися перед армією, причому в суді. Тому я звертаюся до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мизерних цілей. Мар'яно, прийде час проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли, сподіваюсь, у суді, заявив він.